Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні 2018-2019 років, 28 жовтня 2018 рік. Каталонська Барселона Ернесто Вальверде у себе вдома на Камп Ноу команда приймала мадридський Реал. 5-1. Барселона перемагає. Давайте, друзі, про даний матч ми будемо з вами говорити по порядку. Барселона, Ернесто Вальверде, головний тренер команди, Марк Андре тер Стеген у воротах, Клеман Лангле, Жерар Піке пара центральних захисників, Жорді Альба, Серхіо Роберто по флангах, Серхіо Бускетс, Артур, Іван Ракітіч, трійка півзахисників, Луїс Суарес, Філіппе Коутіньо та Рафіня Алькантара у нападі. Це стартова розстановка Барселони. 4-3-3, до речі, стартова розстановка. Як і у мадридського Реала, також 4-3-3 стартова розстановка у Мадрида, Лопетегі, головний тренер команди, Тібо Куртуа у воротах, пара центральних захисників Серхіо Рамос, Рафаель Варан, Начо Марсело по флангах, Тоні Крос, Казімір, Лука Модріч, трійка півзахисників, Карім Бензема, Іско, Гарет Бейл у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. Дуже активний, справді, старт від Барселони. І справді, 11 хвилина матчу. Барселона проводить дуже хорошу свою атаку. Хороша передача йде Івана Ракітіча. Забігає Жорді Альба. Альба! Простріл від Альби. Філіппе Каутіньо. Удар і гол! Філіппе Каутіньо. Відправляє м'яч Філіппе Каутіньо в сітку воріт Мадрида. Жорді Альба, до речі, дуже здорово підключився. По лівому флангу прострілює Альба, і Філіппе Каутіньо пробиває та забиває. Забиває і робить рахунок у матчі 1-0 на користь Барселони. Мадридський Реал намагалася команда Лопетегі відповісти своїм шансом. В принципі, у Реала непогані перспективні проходили атаки, але Барселона просто неймовірно виглядала. І на 28-й хвилині Луїс Суарес заробив право на пенальті. Спочатку судді не побачили пенальті, але потім суддя передивився даний момент. А Рафаель Варан вдарив по нозі Луїса Суареса, який готувався вже наносити удар по воротах. Пенальті був чистий, і суддя його призначає. Все-таки Луїс Суарес, який пенальті заробив, сам же Луїс Суарес підходить до 11-метрової позначки. Луїс Суарес розбігається, Луїс, удар, гол! Хоч і вгадав напрямок польоту м'яча Тібо Куртуа, але Барселона подвоїла свою перевагу, і рахунок стає 2-0 на користь Барселони. Луїс Суарес реалізував пенальті. Мадридський Реал намагалася команда Лопетегі відквитати принаймні один м'яч до перерви, але перший тайм завершується. І завершиться він з рахунком 2-0 на користь Барселони. Семеда, Дембеле та Відаль якраз то з'являться у Барселони на другий тайм. У мадридського Реала з'явиться Асенсіо, Васкес та Маріано. Друга 45 хвилинка. Розпочинається вона з атак Барселони. Іван Ракітіч наносить гарматний удар повз ворота. Але мадридський Реал не здається, і ось вона, 50-та хвилина матчу. Мадридський Реал атакує, Мадрид. Дуже здорово і справді вдається розіграти комбінацію. Бензема, Асенсіо, Асенсіо на Бензема йде передачу. Бензема ще далі, на Васкеса, Васкес підключає Іско, Іско простріл, Тер Штеген м'яч відбиває. Але тут, як тут на добиванні, Марсело, Марсело б'є гол, Марсело! Марсело один м'яч відквитав, 1-2. Мадридський Реал в грі. Марсело! Ну, потрібному місці у потрібний час зупиняється. Потім був хороший шанс у Серхіо Рамоса, коли Серхіо Рамос пробиває головою Серхіо Рамос, але м'яч пролітає повз ворота. У мадридського Реала були хороші нагоди, в принципі, по володінню м'ячем була рівновага. У Барселони, до речі, на 62-й хвилині виникає супер шанс, коли пробиває, там, я не знаю, там Іван Ракітіч, пробиває Іван Ракітіч, м'яч пролітає повз ворота. Супер шанс створила Барселона. Але його Барселона не реалізувала. Реалізувала, хоча Іван Ракітіч там, до речі, не Іван Ракітіч, Луїс Суарес, там, ну, стійку воріт на м'яч влучив, якщо не помиляюся. Ось. В обох команд були хороші нагоди, рахунок міг стати як і 3-1, так і 2-2, в принципі. Тобто рахунок міг стати як і 3-1, так і 2-2. Тому що у Барселони там проходили доволі таки непогані атаки, і у мадридського Реала також проходили доволі непогані атаки. Ось, але ось забити ніяк не вдавалося жодній з команд. Ось на 68-й хвилині матчу передається удар Каріма Бензема, коли Карім Бензема пробиває головою повз ворота. Не забив Карім Бензема. 75-та хвилина матчу. Барселона дуже здорово вдається вийти з-під пресингу мадридського Реала. Осман Дембеле тягне м'яч. Віддає передачу ще далі. Роберто, подача. Суарес, гол! Луїс Суарес! Як він там головою то пробив, справді. Дуже красивий удар головою вийшов Луїс Суарес, і рахунок стає 3-1. Геніальна, по-перше, подача Серхіо Роберто. Луїс Суарес там з метрів 11 б'є головою. І причому не так та й зручно то було і справді бити головою. Але Луїс Суарес пробиває головою, і красень м'яч Луїс Суарес забиває. Дубль оформлює уругваєць. Рахунок стає 3-1.
У даному матчі. Барселона на цьому зупинятися не хотіла, і Луїс Суарес зробить в кінці кінців хет-трик на 83-й хвилині матчу. Барселона продовжує атакувати, Барселона. Дуже здорово команда виходить з-під пресингу. Суарес, Роберто виграє боротьбу футболіст Реалу. Луїс Суарес вийде 1 на 1. Луїс Суарес перекидає м'яч. Перекидає м'яч Луїс Суарес, перекидає він Тібо Куртуа. 4-1, Роберто записує гольову передачу, це емоції Луїса Суареса. А це момент, коли він перекинув Тібо Куртуа. І Луїс Суарес, відповідно, робить рахунок у матчі вже 4-1 на користь каталонської Барселони. Луїс Суарес робить рахунок вже 4-1 на користь каталонської Барселони. Дуже красивий м'яч вийшов Луїс Суареса. 4-1, Барселона зміцнює ще свою перевагу. Але на цьому команда Ернесто Вальверде зупинятися не хотіла. Відаль вийшов на 84-й хвилині, а через 3 хвилини він заб'є гол. Усман Дембеле на лівому фланзі, Усман, француз, обіграв, Усман Дембеле, Начо, подача, Відаль, удар, гол. 5-1, Артура Відаль. Артура Відаль пробиває головою і забиває ще один гол. Барселона в кінці кінців рахунок стає вже 5-1. Але це ще був не кінець, тому що Тохтик Луїс Суареса взагалі був шанс, щоб оформити покер на 90-й хвилині матчу, але Тібо Куртуа там відбив його удар. Мадрид також намагалася команда Лопетегі забити. Там був вихід у Бензема 1 на 1, але Карім Бензема його не реалізував. В кінці кінців суддя дає фінальний свисток. 5-1, Барселона перемагає, і ось вони якраз ці емоції Луїса Суареса. І справді цей матч був просто неймовірний для Барселони. А ось давайте другу статистику подивимося. 13-15. Ударів було більше мадридського Реала. Але з ударами в площину 8-4. Тут була перевага Барселони. 54 на 46 відсоток володіння м'ячем, 537 передач зробили футболісти Барселони, 87% точність передачі Барселони. 466 футболісти мадридського Реала зробили передачі, 84% точність передач, 17-14 порушення правил, 2-2. За жовтими картками, 2-4 офсайд, 5, перепрошую, 4-2. 4-2 за кутовими.
Якщо, друзі, підбити такий підсумок ось того матчу, то я, в принципі, вважаю, що Барселона по ділу перемогла. Справді, команда Ернеста Вальверде, ну, Барселона справді сильно виглядала ось у той день. Хоча мадридський Реал, ну не безнадійно команда виглядала. В принципі, по рахунку 1-2, там були хороші нагоди у Реала. Але просто не вдалося їх реалізувати. Барселона забила третій м'яч, а потім Барселона забила ще два. Ось, тому по ділу перемагає Барселона. Побажаємо, друзі, мадридському Реалу та Барселоні всього найкращого. Переглядали ми матч іспанської Ла Ліги сезон 18-19, 28 жовтня, 18 рік, Камп Ноу, Барселона, мадридський Реал 5-1. Барселона перемогла. Друзі, я вам добра бажаю, щастя і будьте щасливі. Найголовне — це щастя, друзі, це найголовне. Будьте щасливі, усім нових зустріч, будьте щасливі.